Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
По візиту Блінкена, мені здається, декілька аспектів є важливих, і ми багато чого побачили. До речі, з приводу а, гри в барі, а, було сприйнято це вкрай неоднозначно в Україні. І абсолютно зрозуміло і виправдано, оскільки зрозуміло, що на тлі Харківщини, на тлі а, піврічного роздратування в Україні з відсутністю допомоги від Сполучених Штатів, причому не допомоги в режимі доброї волі, а тієї допомоги, яку обіцяли, про яку говорили, на яку розраховували, згідно з якою плани будувалися. Тобто це не аля не допомогли там, де а, це могли допомогти, могли не допомогти. Там, де обіцянки вже були, були плани узгодження. Так от на цьому всьому тлі ясно, що це сприймалося, сприймається достатньо гостро. І тому і сам візит, перш за все, ну, не був направлений на те, щоб зараз збадьорити українське суспільство, і цей виступ з, в барі так само не туди. З приводу самого виступу, то треба дивитися ширше контекст. Перш за все, що таке для американської культури зіграти в барі, грати рок-музику? Це про своїх хлопців, це про правильних пацанів, це про військових, яких є традиція грати в барах рок-музику. Це частина їх поп-культури. Причому такої от чоловічої поп-культури а-ля правильних хлопців. З елементами мужності, елементами сміливості, правильності в усіх значеннях. Друге, яку пісню він грав? Пісню про свободу. Почитайте слова цієї пісні, там також не так просто обрали саме цю пісню. Третій момент. Чия це пісня? Це пісня автора, який судиться, судився з Трампом, тому що він використовував саме цю пісню на своїх виступах передвиборчих, не узгодивши і не заплативши за права на використання цієї пісні всупереч волі автора. І це такий внутрішньоамериканський тролінг і мем. Саме цей трек, який грає Блінкен в Києві.
Четверте, ну таке собі імпровізація а, в плані того, що от випадково він вирішив зіграти в барі, і там випадково опинилася а, гітара для Шульги. Хто грає на гітарі, розуміє, про що йде мова. Да, і е, під ліву руку абсолютно дзеркальна гітара. І е, випадково там музиканти знали саме цей трек. Але важливо тут ще є п'ятий момент – слова його перед тим, як він заспівав, де він сказав про підтримку Україні, де він згадав про Харків, де він згадав про складну ситуацію, про все, і сказав, що не дивлячись на це, українці стоять, українці тримаються, і ми підтримуємо українців. І от зараз, власне, зіграти в барі, в якому барі, і це шосте. Бармен Діктат – це один з культових київських барів, де весь час відбуваються волонтерські заходи, де весь час виступають ветерани, де відбуваються лекції. Це один з бізнесів, який пуповиною з чотирнадцятого року, власне, ну, мається на увазі всі роки агресії, там трішки пізніше він перепрофілювався, цей бар, він а, займає чітку а, позицію по підтримці опору України і став таким собі одним з культових місць в цьому розрізі. До цього він поїв піци в ветеран, піца ветерану, яка також є соціальним підприємством ветеранським, і це стало логічним продовженням цього ланцюжку, оскільки з декількома такими бізнесами відбувалася зустріч, так само як і лекція до цього, яку він перед студентами давав. Тому треба сприймати це явище не тільки через призму наших емоцій і того, що в нас накопичувалося, і того, чим ми переживаємо, а того, як це буде сприйнято тією аудиторією, на яку це надіслано. А це надіслано світові, і перш за все американській аудиторії, де зараз відбуваються вибори. І в цьому розрізі це дуже класний крок, причому крок, який класний ефект матиме для нас. Вважайте, це експортний продукт, і давайте оцінювати його з точки зору того, куди він релевантний і чи правильно він, чи він нам посилює нас, чи ослаблює. З приводу самого візиту ціла низка подій трапилася, які були політично недокапіталізовані. шістдесят один мільярд прийнято. Атакамс на триста кілометрів прийнято. Безпрецедентний пакет на мільярд. Ну, безпрецедентний, беремо в лапки, зрозуміло, що це штатівська риторика, зрозуміло, що в нас на сьогоднішній день ще не все з нього поступило, і це не компенсує всіх тих потреб, які існують, які створилися через зволікання всередині штатів, але тим не менш мільярд. Плюс після цього ще на декілька сот. Зараз ще на декілька сот буде виділено. Три мільярди, які для спецфонду виділяються по підтримці українського військово-промислового комплексу. Частина з цих грошей, частина з них для закупівель озброєння не тільки в американських виробників, але і у інших партнерів. Це, зокрема, і України може бути, і в європейських, і в інших державах. Тобто це також серйозна програма, серйозні гроші. Все це потребувало когось, хто приватизує вихлоп політичний від цього, приїде, потисне руку і скаже: ми з вами.
Цей візит відбувається на високій ноті, коли всі ці продукти вже були створені, але вони не були ще докручені, капіталізовані. І на тлі зрозуміло, що це відбувається підготовка цілої низки самітів. джі сім, джі сім завершується п'ятнадцятого, п'ятнадцятого стартує саміт миру в Швейцарії, що, до речі, робить більш вирогідним те, що Байден візьме участь в саміті миру, оскільки джі сім зустрічається в Італії, скоріше за все Байден летить на саміт джі сім, а там, власне, декілька сот кілометрів і вже в Швейцарії, дуже недалеко, і з точки зору візиту за океану, то зрозуміло, що тут логістично, судячи з цього, спеціально підбирали дати так, щоб можна було одразу одним махом опинитися і на форумі миру. Чому такий акцент на логістику? Тому що зі Сполучених Штатів прилітати на саміти – це не найлегша історія для людини, по-перше, в віці Байдена, по-друге, в цілому перельоти з часовими годинами, а по-третє, виборча кампанія, в якій кожну годину по максимуму намагаються використати для електоральних цілей. І, відповідно, такі довгі вояжі – це екстраординарна історія, і просто так би не літали би. Тому спакетували. І третій саміт – це, власне, саміт е, ювілейний НАТО в Вашингтоні. По всіх цих е, самітах необхідно узгодження порядку денного, позиції, обмін думками, є ціла низка напружень між Штатами і Україною. Пам'ятаємо, як це було по Вільнюському саміту. Штатам треба переконатися, яка буде логіка дій України, чи не варто очікувати якихось сюрпризів, що ми десь спробуємо попіднімати ставки. А нам потрібно переконатися в тому, що Сполучені Штати будуть робити і чи не буде в цьому зради, і заявити нам нашу позицію стосовно того, що для нас є прийнятним, неприйнятним в розрізі оцього щільного графіку топ-подій. І це все має відбуватися в персональному режимі, персональне спілкування через те, що на сьогодні і в умовах війни, і в сучасній цифровізованій ситуації, і особливо після того, як до цього було опубліковано, наприклад, злив по тому, про що говорили Кемерон і Трамп. А пам'ятаємо, коли взагалі було опубліковано Трампом стенограму спілкування Трампа з президентом Зеленським. Ні, не випадково. Це була стратегія поведінки е, Трампа, але він вирішував вузьку електоральну задачу, як ми, власне, це часто бачимо в Україні, коли вирішують вузьку електоральну задачу, але і пускають в топку все. Пам'ятаємо, ну ладно, наприклад, такий випадок в Україні, як публікація стенограми засідання Ради національної безпеки, коли а, були гарячі дні чотирнадцятого року з заходженням російських військ в Крим. І а, я тоді, коментуючи це, коли побачив, чесно кажучи, я був в шоці і коментував, що це відкриття я, скриньки Пандори. Тому що за закритими дверима говорять без купюри. Якщо стало би прецедентом, що публікується, а тоді, власне, це і відбулося стенограми таких засідань, то далі в усіх закритих кабінетах будуть спілкуватися так, ніби стоїть камера, і це транслюється в ефір. З купою популізму, з виваженням кожної фрази, а не тим, що думають, і це може паралізувати прийняття будь-яких рішень. Так само, як таке рішення Трампа, воно фактично підважило міжнародну дипломатію, повернувши її в двадцяте-дев'ятнадцяте століття, коли тепер навіть по закритому зв'язку делікатні теми вже не обговорюються, а надсилаються ганці, які ледь не сур-, з листами сургучом запечатаними їдуть і персонально їх передають і спілкуються. В нашому випадку взагалі дев'ятнадцяте століття, бо до нас тепер треба оленями, конями, потягами добиратися десятки годин, оскільки через повітря неможливо. І нещодавно бачили випадки, коли міністерка може сідати в потяг, і поки потяг доїжджає до Києва, вона вже її візаві українського міністра знімають. Та Кубракова, фізичний час логістичний зараз програє політичному, він значно динамічніший, ніж забезпечення логістики до Києва. І от в цьому розрізі ця зустріч Блінкена як довіреної особи Байдена, а не тільки держсекретаря, тут обидва дві іпостасі в одному, вона була важлива з точки зору цієї комунікації. Ну і наостанок це, звісно, воєнна ситуація на фронті і інформування стосовно неї. Одна справа – це коли даються депеші від посольства, коли розвідувальне співтовариство е, американське дає доповіді в Білому домі, коли Україна надсилає свої запити, це все мертві папери. А там ситуація все одно сприймається дещо інакше. А якщо ви приїхали, поспілкувалися над мапою на столі, порухали люди, свідки вам це доповіли тощо, то це дає куди більшу стереокартинку, краще сприйняття того, наскільки дійсно ситуація в чомусь критична, там, де це може бути здалека не видно, в чому вона навпаки не критична здалеку, у страха можуть бути очі великі. Повірте, спілкуючись з рядом західних візаві і аналітиків, ті речі, які нам видаються самоочевидними, дуже часто для них є відкриттями. Спочатку я думав, що ну як, ну може кепкують, ну може це якісь невігласи, які просто аналітику не читають. Але ні, все, чим далі, тим більше я переконався в тому, що це абсолютно щира позиція. І так само, як для нас, наприклад, ситуація в Ізраїлі, вона висвітлювалася просто максимально. В режимі онлайн знайти можна будь-які дані. Але все одно ми дуже багатьох відтінків не відчуваємо, не знаємо. Так само і ситуація з російсько-українською війною. Те, що для нас є самоочевидним, навіть для профільних аналітиків за кордоном часто може бути не настільки зрозумілим, і вони можуть робити хибні а, висновки саме через те, що вони не мають відчуття на кінчиках пальців в динаміці ситуації.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!